Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог не для всіх. І так дивимось, що вас очікує в особистому житті до кінця серпня. Думайте тільки про себе. Дівчата, добавляйтесь в мою групу, Telegram, там зараз можна це зробити безкоштовно, там мої феєчки з амулетами, там дуже багато моїх порад, ви будете щасливі, сто відсотків. Так, тут у вас якісь є плани, у вас чи у когось? А, ні, тут плани є, Боже, у якоїсь людини, яка хоче до вас проявлятися, або, але не проявляється. Чому? Тому що тут ви могли його заблокувати, він, може, і не знає, як до вас проявлятися, <laughs> розумієте, бо у вас обмеження в спілкуванні і в баченні. Так, Боже, ця людина дуже страждає по десятці мечів. Шеф, все пропало, все пропало, шеф, ось так. Тобто, а якщо серйозно, то дівчата, він страждає так, начебто втратив назавжди взагалі людину дуже близьку йому. Так, і що далі буде? Далі буде він тут голову включає і думає, що йому робити. робити. Та? Так, що йому робити, як йому проявити свої почуття до вас. Він розуміє, що йому, що йому потрібно діяти, але він поки що не діє. Угу. Він зараз оцінив всю ситуацію, яка була, і оцінює між вами, і розуміє, хто ви, а хто він, і взагалі хто і що було, і що він зрозумів, мені цікаво. Він зрозумів, що ви були його фортуною. Він зрозумів, що ви були його золотим шансом, золотим пентаклем, подарунком долі, дівчата. Ось що він зрозумів. Та, звісно, ми тільки такі дівчаточки. І що буде до кінця серпня в особистому житті у моїх коханих? Що буде? Ну, тут знов карти кажуть, він згадує вас, згадує з приємними почуттями. Так, і що? І... Але у вас, да, меч, ви зараз не спілкуєтесь. Тобто, ну, меч, все. І тут карти кажуть, що в нього великі душевні переживання. До речі, Верховна Жриця, тут мене дивляться багато верховних жриць, ви відчуваєте, кажуть, цю інформацію. І в нього душевні переживання через те, що в нього дуже багато страхів. Він же не знає, що у вас там відбувається, що ви, хто ви, хто з вами і все таке інше. Так, так, тут хтось пішов із відносин, причому люблячи, да, іншу людину. Да, і ви знаєте, але він вважає, що ви дуже мудра, Ви мудра жінка, він, можливо, знає, що ви верховна жриця, що, що ви володієте якимись знаннями, і він хоче вас утримати, тому він не хоче діяти. Так, так. І він зараз все оцінив і стоїть на виборі шляху. Ми зрозуміли вищі сили, все про нього і про нього. Давайте так, що очікує мою дівчинку до кінця серпня в особистому житті? Ви далеко один від одного. Так, що далі? Колесо фортуни крутанеться. Ні, ну тут це про вас, нічого я не бачу. Я бачу тільки одне, що а, вам як, якийсь шанс доля протягне в його лиці, наче то як золотий шанс. Але ви будете відстоювати свої особисті кордони, тому що, ну, ви вже знаєте, да, як він може їх порушувати. Я це навіть відчуваю без карт. Ви зараз до нього стоїте з мечем, ви відключили серце, ви зараз холодна, бо він вам розбив серце, тому що ви його наповнювали, він не цінував. Так, візьму іншу, так чи буде щось до кінця серпня в особистому житті моїх феєчів, чи ні? Карти кажуть, він хоче діяти, але не діє. Далі кажуть, таємниця. Тобто, ну і тут таємниці, не треба вам знати, кажуть карти. Можливо, це потрібно, щоб для вас це було неочікуваністю. Такое часто є, бо коли ви знаєте, ви будете очікувати, все буде не так, як треба. Але єдине вам кажуть карти, що знаєте, що до вас в серпні місяці іде імператор. Він чи, чи не він, карти кажуть, вам знати не треба, але кажуть карти, що ви відчуєте. Ви відчуєте, хто є імператором. Ви це відчуєте. Вам тут допомога карта Таро не потрібна, амулети потрібні. Люблю вас.